чотириста п'ятдесят гривень. Класні зимові черевики для діток від бренду PEPPERTS. В лоті буде одинадцять пар і ціна лоту чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Покажемо ближче, які будуть моделі. Будуть ось такі класні сіренькі чобітки, будуть ось такі класні чорні і ось такі круті сині. Чим особлива ця модель? Тут повністю йде водовідштовхувальна тканина, вона не пропускає вологу, дуже класна підошва антискользка, дуже гарна устілка, яка забезпечує анатомічне правильне розміщення ніжки дитячої, по технології FootFlex виготовлена. Липучки не пропускають сніг всередину, вологу. І також тут дуже крута устілка з такою мембраною забезпечує додаткове тепло ніжки. Для замовлення цього класного лоту звертайтесь до наших менеджерів, і по розмірах у нас будуть такі чобітки. тридцять перший одна пара, тридцять третій чотири пари, тридцять четвертий три, тридцять п'ятий п'ять і тридцять шостий одна пара. Для замовлення такого лоту, а він лише один, звертайтесь до наших менеджерів.